Акцію «Готуємось до школи разом» організували у Бобринецькій громаді. Збирають зошити, олівці, рюкзаки. У центрі міста встановили намет, куди всі охочі приносять шкільне приладдя.
Принесли портфель, папку, ну, для робіт і пару зошитів. Я дізналася від мами про цю акцію, ну і вдома був портфель молодшого брата, і може, він комусь послужить.
Крім шкільного приладдя, збирають розвиваючі ігри. Зібране передають родинам, які потребують допомоги. Серед них переселенці.
Діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, то у нас на обліку безпосередньо перебуває 56 таких дітей. В кожну сім'ю, кожній дитині ми складали, це були зошити, ручки, канцелярське приладдя, портфелики. Кожну дитину із ось сімей, де діти в складних життєвих обставинах, ми відвідали і надали цю допомогу.
Акцію організували працівники міськради спільно з поліцейськими.
Більшість батьків, ну, сімей, з якими ми працюємо, це сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, ну, а саме батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Ті кошти, які вони отримують, вони не завжди раціонально витрачають і, на жаль, дітям, ну, вони не купують те, що потрібно саме до школи. І також це стосується якихось і речей, не тільки канцелярського приладдя, але ми стараємось спільно зі службою у справах дітей своїх знайомих повідомляти, можливо, колег по роботі. І вони приносять, і ми також розвозимо по сім'ях.
До акції долучився Олександр Жак.
Приніс зошити, ручки для дітей, щоб вони писали, навчалися. Про акцію дізнався в мережі інтернет на сторінці Facebook нашої громади. Там було повідомлення, що збирають для дітей зошити, канцелярію для початку навчального року. І також знаю, що допомога буде роздаватися як внутрішньопереміщеним сім'ям, так і сім'ям, які цього потребують.
Зібране шкільне приладдя планують роздати півсотні дітям громади. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.